Такий час настав, коли дотичні до війни тільки ті, в кого рідні і близькі служать. А переважна більшість всіх решта, їм взагалі не цікава війна. Їм там давай концерти, дискотеки. І я хочу просто донести до людей просто, якщо ви вже хочете так, от ви так всі замучились від війни, хоча ви там не були, так, то хоча просто ведіть себе скромніше. Не показуйте того в соцмережах, що ви себе там так ведете, там все. І ще <laughs> такий момент у мене, не буду вже називати, не буду називати той заклад, там не буду, бо то може <laughs> менше з тим. Але роблять, наприклад, маніпуляція на війні. От мені не подобається, наприклад, маніпуляція на війні. От роблять, наприклад, закриту вечірку, де приходить там 300, 400, 500 чоловік. Да? Вони роблять, спочатку нічого не говорять, а потім, ой, збираємо збір на підтримку там якоїсь, наприклад, бригади. Та? І збирають там 50-60 тисяч гривень з 300 людей. То що ви дали по 50 гривень чи по скільки, і ви так сильно рахуєте, що ви допомагаєте тій бригаді просто? Ну такі багато маніпуляцій різних, то не є правильно.